Команди-учасники спортивних ігор вийшли під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Дата змагань співпала з ювілеєм голови обкому профспілки працівників комунальної сфери Алли Сироткіної, яка є постійним організатором спартакіад і всіляко підтримує спорт.
Ви знаєте, що спорт – то сила, то смекалка, то здоров'я.
Команди працівників комунального господарства змагались з шахів та шашок, гирьовому спорті, армреслінгу та настільному тенісі. Кубок чемпіонів отримала команда комунального підприємства Житомирського водоканалу. Друге місце здобули працівники Новоград-Волинського теплокомуненерго, а бронзові нагороди отримали представники Житомирського трамвайно-тролейбусного управління.
Як підсумок проведення галузевих обласних спортивних ігор та спартакіад, ми 3 грудня проводимо обласну міжгалузеву спартакіаду, в якій будуть приймати участь збірні команди галузей культури, охорони здоров'я, УДППЗ «Укрпошта», Укртелекому.